Більше не менше про майбутнє глобальної мережі і рівний доступ усіх країн до здобутків інформаційної революції. Чому нинішню ситуацію не всі вважають справедливою, спробує пояснити Олег Печеніг.
Кожен комп'ютер в мережі має власну ай пі-адресу. Це довжелезний рядок цифр, який годі закарбувати в пам'яті. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому було створено так звану систему доменних імен, скорочено ді ен ес. Літерована назва сайту запам'ятовується набагато легше. Інтернет став доступнішим і простішим у користуванні, і водночас більш залежним. Насамперед від організації ICANN, яка взялася розподіляти доменні імена, укладаючи їх у відповідні віртуальні зони. Приміром, адреси українських ресурсів мають закінчення ю ей, суто комерційні ком. У цьому не було б нічого підозрілого, якби ICANN, організація за статутом міжнародна, не була цілковито підпорядкована Міністерству торгівлі Сполучених Штатів. Себто на будь-яке рішення ICANN американські урядовці можуть накладати вето. До того ж, усі так звані кореневі ді ен ес-сервери фізично розміщені, якщо не в самих США, то в країнах, на які Вашингтон має величезний вплив – Британії, Японії. Отож, як не крути, виходить монополія. Поки інтернет був лише засобом комунікації, на це дивилися крізь пальці. Але тепер без мережі неможливі ні стабільний промисловий розвиток, ні нормальне функціонування структур безпеки. Об'єднані нації забили на сполох. Що робити далі, вирішили обговорити на Всесвітньому саміті інформаційного суспільства. Місцем його проведення обрали Туніс. Мабуть, звідти легше було сказати американцям все, що про них думають.
Ми вдячні Сполученим Штатам за те, що вони дали світові інтернет.
Accession member states and all stakeholders to implement whatever decisions are taken at the summit, including on internet governance.
Але вважаю, що контроль над мережею доцільніше передати в руки О О Н, більш відповідальної міжнародної інституції. Хочу наголосити, ми не хочемо бути жандармами інтернету.
But let me be absolutely clear.
Наша мета – захистити його, зміцнити і зробити доступним для всієї планети.
The United Nations does not want
Проте зробити це буде нелегко. Американські конгресмени офіційно рекомендували виконавчій владі США рішуче протистояти будь-яким спробам віддати мережу під міжнародний контроль. І зовсім не тому, що хочуть зберегти монополію. Навпаки, на капіталістському пагорбі впевнені, що таким чином гарантують поступ демократії в усьому світі. Врешті-решт, режим нерозповсюдження ядерної зброї теж існує для того, аби її не отримав якийсь диктатор.
Невже ми дозволимо цим хлопцям, які продемонстрували схильність до придушення змісту, керувати усією цією штукою?
Піклуються американці про власну економічну безпеку, адже і зараз інтернет є одним з рушіїв економіки Сполучених Штатів, і надалі його вплив лише зростатиме.
Намагання Сполучених Штатів зберегти контроль за глобальною мережею пояснюється і тим, що йдеться про надзвичайно великі гроші, які найближчим часом підуть в інтернет. Поширення швидкісного підключення до мережі, так званого бродбенду, відкриває інтернет для бізнесу теле- та кінокомпаній.
Інтернет також стає головним рекламним носієм, конкуруючи з телебаченням і пресою. А якщо додати до цього і підтримку позиції С Ш А компаніями Microsoft та Google, головними гравцями цього ринку на сьогодні, то стає зрозумілим, чому саміт в Тунісі лише підтвердив існуючий стан речей.
Ну а поки швидкості лінії вистачило на те, аби голос, що лунає з-за океану, почули і в Тунісі. Попри запеклі суперечки, саміт, врешті-решт, вирішив залишити все як є. Знайшли й пристойне офіційне пояснення, майже за неформальним прислів'ям програмістів: якщо система працює, краще її не чіпати. А опонентам роздали утішні призи. Дозволили під егідою О О Н створити кілька міжнародних структур, які візьмуть на себе частину функцій американської ICANN, що так намозолила всім очі. Втім, попередили, рішення цих організацій не будуть обов'язковими для виконання. А щоб довести, що батьки інтернету дбають не лише про себе, делегатам саміту продемонстрували створений у С Ш А ноутбук для бідних вартістю в сто доларів. Винахідники переконують, що він не гірший від своїх потужних побратимів. Енергонезалежний, живиться від динамо-машини. Користувач перед початком роботи лише має покрутити ручку. Цей витвір американської інженерної думки на саміті охрестили ноутбуком Буша. Можливо, у Вашингтоні справді сподіваються долучити до здобутків інформаційної революції третій світ. Хоча для більшості його мешканців і сто доларів за комп'ютер шалені гроші. Українці до Тунісу їздили не по ноутбуки. Делегати на чолі з міністром транспорту та зв'язку Віктором Бондарем здобували незалежність. Кажуть, майже здобули.
Ми вважаємо і усвідомлюємо те, що адмініструвати національний домен U A необхідно в Україні українськими руками. Сьогодні адміністрування його виконує приватна компанія Hostmaster, яка розміщується в Сполучених Штатах Америки. Це недопустимо. Ми зустрілися на саміті з керівництвом ICANN і принципово досягли згоди на перенос і переделегування адміністрування домену U A від Hostmaster українській компанії UANIC.
Щоправда, йдеться лише про принципову згоду американської ICANN, термінів ще не обговорювали. За великим рахунком, хоч на великій шахівниці геополітичної гри Україні і відведено одну з головних ролей, місця в інформаційній битві українцям поки що немає. Мешканці найбільшої в Європі країни й досі здебільшого імпортують контент, збагачуючи інших європейців, американців та росіян. Вихід фахівці вбачають у активній розбудові ай ті-індустрії. Принаймні на рідний Київ з висоти віртуального польоту ми спостерігатимемо очима не американського, а українського супутника. Олег Печеніг, подробиці тижня, телеканал Інтер.
З супутника можна побачити і невтішні наслідки відсутності стратегії розвитку сільського господарства. Не хочеться у день професійного